На сьогоднішній день я дав рекомендацію Оксані Борисівні, Оксані Миколаївні. Ви оплесками підтримали пропозицію Оксани Борисівни, наскільки я зрозумів. Давайте в демократичний спосіб проголосуємо пропозицію Оксани Борисівни, дати їй можливість допрацювати. Потім, якщо вона не пройде, поставимо мою пропозицію на голосування. Все дуже просто. Так?
Давайте.
Пропозиція Оксани Борисівни, хто за? Хто проти? Одна проти, дві проти.
Ні. Ігор Васильович, це маніпуляція, слухайте. Капець.
Е, дивіться, я, мо, мо, я можу зазначити, я можу свою пропозицію теж поставити.
Ну, Ігор Васильович, поставте своє тепер пропозицію на голосування.
Повір, повір, повірте, повірте мені, ми не останній раз зустрічаємося,
Поставьте.
Я розумію.
знаючи конфлікт.
Це буде постійно.
Да.
Год будемо тут не вилазити.
Це просто я, я, повірте, я місяць витрачав час для вирішення конфліктної ситуації.
А чего год? У нас типа у нее ж пенсия в середине.
Питання не в тому, хто буде керівником, а питання в тому, що трьох, трьох, трьох чоловік конфліктів, заручниками яких ми стали разом з вами.
А, точно. Ви оставляєте все як є. Це все.
Тому, хто за мою пропозицію, будь ласка, хто за? Призначити виконуючого обов'язки керівника не з вашого закладу на один рік.
І звільнення повної адміністрації Оксани Борисівни.
Два. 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 Два.
Ігор Васильович,
Тому
Так, кто за?
ви ж розумієте.
рішення ви прийняли пропозицію Оксани Борисівни. Я просив би все ж таки поважати себе і поважати рішення.